Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Газопостачальна компанія «Naftogaz Ukraine» повідомила, що продовжила дію тарифного плану «Фіксований» ще на рік. Таким чином, ціна газу й далі складатиме 7 гривень 96 копійок за кубометр газу із ПДВ. Як зазначив очільник «Нафтогазу» Олексій Чернишов, ціна на газ для побутових клієнтів залишається незмінною. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. У компанії додали, що безперебійно та стабільно забезпечують газом близько 12,5 мільйонів українських домогосподарств. Нагадаємо, що річні тарифи на газ для населення в Україні діють з 2021 року. У липні 2022 року Верховна Рада підтримала урядовий законопроект про мораторій на підвищення тарифів на опалення, гарячу воду і газ. Він встановлює, що протягом дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його завершення ціна на природний газ для побутових споживачів має зберігатися на довоєнному рівні. Також у «Нафтогазі» зазначили, що їх дочірня компанія «Укртрансгаз» минулого тижня почала закачувати газ у підземні сховища для наступного опалювального сезону. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.